У Євангелії від Матея читаємо: Побачивши ж народ, зійшов на гору, і коли він сів, підійшли до нього його учні, а він, відкривши уста, почав навчати їх. Блажені вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блажені убогі в дух, духом, бо їхнє Царство Небесне. Продовжуємо нашу серію з отцем Доліндом «Вісім блаженств». І сьогодні будемо розважати перше блаженство. Світ називає блаженними тих, які володіють земськими добрами, які в них занурені, а передусім багатства і приємності. Прив'язання до багатств і їх захлання, неупорядковане вживання вносить в життя матеріалізм. Приємності впроваджують в сум'яття, оскільки занурюють у відхлані гріху. Тільки бо приємності, які знає світ, це прокляті вчинки тіла, розпуста, чужоложство, нечистота, розв'язливість, п'янство, гулянки і тим подібні жахливості вчиняють враження життя повного розривок і емоцій, які світ абсурдально називає прийнятним. Ісус Христос взиває душі не тільки до практикування чеснот, які не дозволяють їм впасти у відхлань вічної заглади, але рівно ж до героїзму повного відірвання від світу і вчить нас убогості духу. Навчає його, взиваючи вираження, яке нас заохочує, називаючи блаженними тих, які його практикують. Не каже попросту «будьте убогі в дусі», але каже «блаженні убогі в духом». Щоби душа, шукаючи щастя і власного задоволення, стала заохочена не через раду чи наказ, але запрошення до щастя, і то такого, яке плодоносить щастям вічним. Блаженні убогі духом, бо їх є Царство Небесне. Завдяки тій чудесній формі навчання, вжитої до всіх героїчних чеснот, викладених в восьми блаженствах, Ісус не вдаряє, не сходиться з людською волею і свободою, ані теж над нею не панує, але заохочує, побуджуючи фасцинацію. Тобто за, е, заохочення. Якщо б комусь, будь, якщо би сказав комусь, будь убогий в дусі, може викликати в ньому опір, або скаже йому, блаженні убогі духом. І потім це в атмосфері правди, ніжності, любові, яке може посідати тільки Ісус. Побудить в ньому прагнення, а якщо е, скаже йому про нагороду, яку отримує е, знаряддя відповідальної йому найглибшим і найбільшим аспіраціям, захопить його і здобуде. Убогість духа вимагає відірвання серця від земських дібр, будучого наслідком ласки Святого Духа. Це відірвання може бути внутрішнє для тих, які ще зберігають матеріальне посідання власних дібр, може бути внутрішнє і зовнішнє для тих, які йдуть за радою Спасителя, добровільно позбуваються усього для Його любові. Може бути рівно ж відірванням серця від прямування до багатства або звичайного добробуту для тих, які зносять терпеливо убогість і інші обмеження життя. Різні отці церкви під поняттям убогих в дусі розуміють покірних серцем. І це значення могло би бути рівно ж добре вжите через Спасителя, тим більше, що зараз пізніше він каже про тихих наступне. Він бо поєднав ті дві чесноти, коли просив, щоб від нього вчилися, вчіться від мене, бо я тихий і покірний серцем. Святе убожество духа має місце також тоді, коли визнаємо себе за духовно убогих, тобто потребуючих Божої помочі. Це перше блаженство впливає з першого дару Святого Духа, тобто мудрості, оскільки цей дар вказує нам марність, марноту земських дібр у порівнянні з небесними, захоронюючи тим самим серце перед прив'язанням до них. Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне.